Бачу.
Ну, для чого ви це робите?
Я, ну как что я роблю? Я спокойно с вами разговариваю. Я предоставил вам свои документы.
Я вам теж
Дуже приємно.
що у вас нічого немає. Не спереді, Да.
А еще раз фамилию можно вашу?
Довгалюк Андрій Володимирович, старший інспектор охорони громадського порядку.
Дуже приємно. Дуже приємно.
А ви представтесь, як вас звати?
Сашко Александр Иванович.
Сашко Олександр Іванович.
Да.
Олександр Іванович, а ви в Коростені були?
В Коростене?
Так, не були.
Не. Не. Ну, вообще, может, когда-то был. Может, может когда-то
Ваші люди не були в Коростені.
Не, наши, наши не були. Алло, сейчас, секунду. Да, Камиль?
Ви можете розстібнути?
Ну, тут...
Да все у нас нормально.
Ну, покажіть, будь ласка.
Валера!
Ні, чекайте. Давайте їх попросимо все ж таки вийти, да, ми вас не кликали, дякуємо за, там, за допомогу і дякуємо, хлопці, до побачення.
Так, уходьте, наверное. Вам тут не місце.
Можете постояти десь в іншому місці.
Алло.
Валер!
Камиль, восьмая сотня. Алло.
Розстігніть, будь ласка. Розстігніть, будь ласка.
Ви можете мене не трогати руками?
Ну, я бачу, що у вас є зброя.
Нет у него зброї.
Шановні, людина Ні.
Можна питання?
Приїхали разом, він роздівся.
Посидь, щоб не було тих конфліктів. У вас дійсно нема зброї.
Ззаді теж, ззаді теж. Ззаді, збоку.
По бокам.
Та яка різниця?
Покажіть збоку.
Просто вийти і все.
Покажіть Так, покажіть, ми не трогаємо.
Ні, ні, ну то трогати не треба. Я пробачаюся, дивіться. Я заступник начальника міського відділу міліції, це мої підлеглі. Я просто без форми.
Не надо на глаза. Покажіть.
Е, Я можу показати посвідчення.
Є зброя?
А что вы сказали, что нету зброї?
Давайте без...
Где ту зброю видишь? Да, вы только что показали.
Підніміть куртку, будь ласка, щоб всі бачили. Спокійно, дозвольте, я
Без всього. В нього є дозвіл, офіційний виданий, що?
Где, где телефон? Где телефон?
Ну ось працівник міліції перевірив, що дозвіл. Вам всім показувати треба.
Він без зброї.
Зброя не при ньому. Дозвіл в нього є.
Дозвіл є.
Дозвіл є. А чому на, на цивільній акції, на, на мирній акції людина приходить зі зброєю?
Да где ты зброю?
Шановний, залиште, будь ласка, територію.
Покажіть, що це. Я людина, я без зброї. А ви зі зброєю. Ви без зброї, а він.
Правий сектор. Так, хлопці, виведемо, виводимо його.
Так, ну трогай руками.
Почему його? Почему його виводять?
Все, коридор, коридор зробіть. Коридор. Дозвольте. Зробіть коридор, хай виходить.
Нет, наручников нет, надо. Делайте коридор! Делайте коридор!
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 Все, давай коридор і виводимо.
Чого як білого, так можна було валити, тому що в білого була зброя. Розберіться, будь ласка, що за ствол. Прийміть всю ініціативу на себе. Чи... Якщо громада буде розбиратися з такими випадками, то йде до самосуду, якщо міліція буде бездіяти.
Шановний, будь ласка, будь ласка, залиште територію.
Где телефон?
Де телефони?
Сейчас.
Да.